Було 4,5, в середньому за цей рік 8 тисяч, за жовтень вдалося 11.
Шокував би весь зал. Вообще я в клубі 4,5 роки зріс в 10 разів. Може, просто прийди в агентство, скажи: слухай, мені треба ROI 300. В його випадку це плюс 15 в місяць. Скільки тоді він може заплатити агентству? Знаєте, що там сундук з грошима, а ви не можете викопати. Треба просто знайти, хто викопає.
Воропаєв Микола, корпоративний одяг, місто Київ, в клубі вже 4,5 роки. В середньому в минулому році було 4,5, в середньому за цей рік 8 тисяч, за жовтень вдалося 11 закрити і...
Та треба було почати з самого головного, шокував би весь зал. Вообще я в клубі 4,5 роки зріс в 10 разів. А?
Клас.
Треба ж вміти себе подавати, правильно? Херня питання, що з 800.
Просто що за 4 роки це не сильно вау, прям, ну, але...
Кавецька. <laughs> А ну покажись. От, бач, стільки не живуть. Вона 9 років, а ти не вау. Ти доживи спробуй.
Обов'язково. Ну, за останній рік ми змінили цільову аудиторію і наші офери до них, що нам дало змогу продавати, в принципі, більше. Ми збільшили середній чек. В минулому році це було $50, зараз це $220 середній чек.
Так, ти не увлікайся.
І через...
Тут є три питання. Як виглядає відділ найму, відділ маркетингу і відділ продажу?
Продажі.
В відділі найму зараз 3 помічники з одним старшим. В відділі трафіку ми зараз собі зробили.
Бачите, от дивися, а що роблять помічники відділу найму? Якого хера у вас там помічники? А? Мабуть, там є люди, які відповідають, хтось за розміщення об'яв. І, можливо, їх опрацювання, можливо, тільки за розміщення. А хтось за опрацювання об'яв, а хтось за обзвон і запрошення, а хтось за проведення, а хтось... Тобто вони за щось відповідають чи ні?
Так.
Ні, у нього ні. Тому у нього немає відділу найму. У нього є старший, а що таке старший? За що він відповідає? За все. А помічники що роблять? А все, що треба. А що треба? А по-різному. Ну і все. А що ми будемо покращувати? Покращувати що будемо? Аналізувати роботу чого будемо?
От і капздець. Далі.
В відділі трафіку у нас один маркетолог є, один старший таргетолог і три таргетологи. Один, хто займається контекстною рекламою, два SMM, один помічник, знову ж таки, один.
Добре. Добре по кількості. Що видають? На гора.
Таргетологи всі працюють, троє в Інстаграмі, один в Фейсбуці. Контекстолог Google займається.
А які результати, да, при яких бюджетах працюють і які ROI дають ті, що працюють в Facebook, Instagram?
Результат. Фейсбук тільки, ну, Фейсбук поганий поки ROI,
Який в цифрах?
100. В Інстаграмі 130 ROI.
Починалося все так круто. Три портсигара отечественных, три таргетолога, старший таргетолог, маркетолог, і ще все почалось, да? А тепер ROI поганий. Результати у нас давно такі. Ти хто, орел, а чого такий маленький? Болею. Да? От пішло вскапка, да? Вскопка. Ой. Що? А?
І тут же,
Вліп?
Я не знаю, що не знаю
Олександр,
Не знаєш що?
зараз.
тут же ж та сама плюс-мінус ситуація, що і в наймі.
Ні, не та, зовсім не та. Бо якщо в найні в нього люди без определенних... Я хотів не це сказав, орієнтація, але ладно. А то тут навпаки. Напхати він напхав, а показники в нього хірові. А я сьогодні півдня що пояснював? А з чим порівнювати? А що не наняті люди? Ти в 10 разів виріс, ти.
Ну, поки ми перебираємо таргетологів, ну, без, як сказати, без агентства.
Тримайтесь. Що без?
Просто беремо таргетологів і пробуємо, порівнюємо між собою.
Без агентств.
Ну, то за цей рік це вже 12-й таргетолог, який там у нас є. До цього ми там всіх перебирали. Спробуємо пошукати. Да, я це собі відмітив. Спробуємо пошукати агенцію.
Іди, шукай. Дивіться, все просто. В цьому житті все просто. І в бізнесі тим більше просто. Не треба багато трендіти.
У нього зараз що? ROI хіровий. Правильно? Скільки онлайн тобі грошей дає?
В чисто з Інстаграма там 3.
Та не з Інстаграм, весь онлайн. Скільки дає?
Оце весь онлайн повністю 11.
От вам бабка Юрівні. Ну, весь в Інстаграм, да? Ти ж тільки за Фейсбук казав щось.
Він поки нас нічого не дає. Тобто він тоже там поки 1000, поки.
В тебе ще конститолог цей сидить.
Основне це Інстаграм. Інстаграм ось 9-10 в середньому може.
Що ось? А ROI який?
134 зараз.
Як казав чучело із «Волшебника Изумрудного города», да, якщо б у мене були мозги, я б себе запитав. А якщо б зробити, от просто нічого не міняючи в бізнесі, да? От просто ніхіра не міняючи, просто зробити ROI замість 120 250. А краще 300. От знаєте, в мультикі там такий є дуже класний приклад, коли <clears throat> вони прийшли, тут такі ворота, і вовк, на сторожовий якийсь там вовк, там умовне. І вони прийшли, він там не пропускає їх. І от вони сіли і тут плачуть всі четверо. Сидять, плачуть. І потім чучело каже, а просто поле і ворота стоять. І чучело каже, если у меня были мозги, я бы, говорит, обошел. І всі такі, о! І обійшли. Вовк теж здивувався. Розумієте? От ROI 130. Ми, каже, вже 12-го пробуємо. До агентства ще не дійшли. Так може дойди? Може просто прийди в агентство, скажи, слухай, мені треба ROI 300. І знаєте, що це значить в його випадку ROI 300? Скільки ти ще раз тобі Інстаграм приносить?
10.
10. В його випадку це плюс 15. Плюс 15 в місяць. Скільки тоді він може заплатити агентству? Може п'ятерку, може і сімерку навіть. По великому рахунку можна і десятку, але ну може п'ятерку. А що, думаєте, більше, ніж п'ятерку агентство візьме?
Дякую.
От сидите ви, знаєте, що там сундук з грошима. Десь там глибоко. Розумієте? А ви не можете викопати. Треба просто знайти, хто викопає. І все. Після цього буде інша задача. А поки ви знайдіть, щоб одна задача, одне рішення, розумієте? Йому треба просто знайти, хто йому... От у нього вдумайтесь, при 130 ROI, мені здається, що він і трендить причому. У нього є 10 тисяч.
Це 30 тисяч бюджет.
А в нього 12 бюджет. Значить, у нього, ну, десь так і буде.
Там база, там повторні.
Неважливо, хай 150 ROI. Суть не в тому, що він 12 вкладає, розумієте, а виймає в чисту десятку. Ось що.
Ну да.
Тепер, якщо я отут подвою, щоб вкладаючи тут, у мене буде двадцятка. Тобто, якщо я отут ROI подвоюю, то отут на той самий бюджет подвоюється оце. Або зменшується бюджет. Ну йому треба не зменшувати, а навпаки прибуток. Ти ж прибуток? Ну от, він не проти. Іди, шукай їх.
Дякую.
Клас.
Дякую.
Спочатку ви повинні вийти на щось таке, що для вас тверде, що воно оцифровується. Як тільки ви вийшли, там проблем нема. Вони потім будуть появлятися, тому що якщо йому збільшать бюджет, у нього не буде вистачати працівників, він їх перезавантажить, вони почнуть звільнятись, йому не буде вистачати того самого грьобаного найму, включиться найм, йому буде не вистачати тих, хто адаптує. Там почнуться інші. Тобто, це знаєте, як з дітьми. Вони он там плачуть, кричать, ви думаєте, що це проблема. Потім вони навчились ходити, проблема більше, вона пішла. А потім вони почали ще шухерити десь, проблема збільшується. І чим більше вони ростуть, тим проблема росте. Але давайте спочатку не треба малу дитину казати, підожди, підожди, ну що ж тобі 2 роки, ну що ти таки пішов, а представляєш, ти вже пішов в школу, давай прорахуємо, як ти в школу підеш. Він ще не йде в школу, він просто пішов. Що ти хочеш?
Я хочу цю тему запитати. Він же, скоріше за все, неправильно ROI рахує. Ну тоді, можливо, йому не треба шукати, а вже у нього класно працює.
Йому треба шукати.
Зрозумів.
Вам всім треба шукати, люди. Бо вам треба порівнювати. Треба досвід. Наприклад, якщо приходить хтось і каже, а в мене просто я на аутсорсі наймаю компанію, вона мені робить все. Якщо добре, і завтра не стане, що ти будеш, в тебе є досвід шукати нових чи ні? Тоді давай цей досвід, давай вирощувати своїх, підставляти під цих, щоб вони навчились. Тоді ми будемо так робити. Якщо ви пішли іншим шляхом, ви пішли спочатку пропускати через себе помічників. Добре, у вас є такий досвід. Значить, давайте тепер той досвід. Давайте їх все одно об'єднуючи, ми знаходимо щось покращене. Розумієте?